Всі задають питання, чому в нашій країні відбуваються такі ситуації, як були в Смілі з побиттям військового. Я відповідаю таким чином. Говорю, перша відповідь моя буде така. Потрібно прийняти закон, якщо ветерану війни і учаснику бойових дій після звільнення з лав ССО, там, ЗСУ, без різниці, з військ України або стоїть на службі, загрожує життю, або хтось робить напад на військового або на колишнього, то він має право приміняти травматичну зброю. Тому раджу всім військовим зробити собі, ветеранам і військовим, які дійсні до сьогоднішнього дня, зробити собі травматичну зброю або вогнепальну, щоб вирішувати такі питання. Тому що коли військовий переходить свої межі, які вказані в законі України, то зразу військовий стає